Доброго ранку всім, міцного здоров'я. А, нарешті я все підготував для того, щоб розіграти один кілограм кави за донати, які ви робили протягом тижня. Нагадаю, що будь-який донат від чотирьохсот гривень приймає участь в розіграші. Це кава спеціальна, яка видається військовослужбовцям. І ось один військовослужбовець із двісті четвертого бата дав цю пачку для розіграшу, для того, щоб допомогти закрити їм потребу в коліматорних прицілах і тактичних навушниках. Я додав всіх, хто робив донати, причому кількість прізвищ списку кратна сумі в чотириста гривень. А, трішечки хвилююсь, що ж, нажимаю, рандомайз. І так, вітаю, Дмитро Петренко виграє кілограм кави від Зе Ес У. А, будь ласка, зв'яжись зі мною, скажи, на яку нову пошту тобі відправляти. Е, і, мабуть, на цьому все, окрім маленького анонсу, що на наступному тижні знову буде розіграш, вже не кави, але поки а, хай це буде сюрприз. Ну, от, але теж а, така штука, яку навряд чи можна десь дістати, окрім нашого війська. Все, на цьому все. Дякую. Залишайтесь здорові, залишайтесь бадьорі. Віримо в Зе Ес У. Робимо все для нашої перемоги. Па-па.